Я, Микола, беру тебе, Наталя, за жінку і обіцяю любов, вірність, чесність подружню, що не залишу тебе аж до смерті. Так мені, Боже, допоможи, Тройці святі єдині і всі святі.
Що Бог з'єднав, людина нехай не розлучає. Зміст таїнства подружжя ми чули сьогодні у Євангелії, яке читалося. Була гостина, були клопоти, приготування. Напевно, вам зараз це дуже добре відомо, бо перед кожним весіллям йде багато приготувань. Але ви маєте пам'ятати, що завдяки Богові ця ваша радість, ця ваша любов і ця ваша зустріч, яку сьогодні Господь Бог благословить у цьому святому храмі.
Дорогі мої діти, сьогодні у вас свято, спільне свято, яке ви повинні радіти на тім святі. Щастя вам, здоров'я, Божого благословення, щоб ви не забували своїх батьків, шанували їх і одне одного шанували. Ніколи у вас не було ніяких проблем, а коли були, ви разом вирішите. Здоров'я вам, шануйте одне одного, поважайте одне одного. Щастя від Бога, від Матінки Божої, нехай вас охороняє, а Ісусик здоров'я посилає на многії літа.
Ну що ж, дорогі молодята, я, чесно говоря, теж колись свою донечку питаю, кажу: Наталя, як ви познайомились? Вона каже, я вам не скажу, я вам колись скажу. Ну, я от сьогодні знав, що в соціальних мережах, що я вам хочу сказати, хвала соціальним мережам. <clears throat> Ну що ж, дорогі молодята, сьогодні хвильку тому назад ви у церкві перед Господом Богом склали присягу і, і на вірність і спільність подружнього життя. Перед вами відкрилась дорога, дорога подружнього життя, якою вона буде, вам досі невідома, це все залежить від вас. Я хочу вам побажати, щоб ця дорога будуть і Вибоїни, будуть і підйоми, і спуски. Я хочу вам побажати, щоб ви дорогу цю пройшли найрівніше і найдовше. Щоб ви пройшли її у сімейній злагоді, в доброму здоров'ї, в благополуччі. Відкиньте від себе цю егоїстичну букву «Я». Поставте букву «Ми». Все робіть разом. Любіть одне одного, кохайте одне одного.
Нехай ваш дім буде наповнений сонячним світлом і теплом. Хай дзвінять у ньому веселі дитячі голоси. Бережіть один одного, розумійте один одного. Будьте завжди здорові і щасливі.